Доброго дня, шановні пані і панове. Взяв гусенят і взяв каченят. Ось така гарнюня краса у нас. Зараз пропаємо пропоєчкою, вони у нас в брудері сидять. Битує таке мнення, що не обов'язково качок гусей пропаювати, але все одно, якщо ви масово постійно держите птицю, всім рекомендую все-таки аптечкою їх пропоїти. Тобто там стандартно йде перві три дня йде антибіотик з аскорбіновою кислотою. Далі від трьох до п'яти днів, ну різні аптечки бувають, йде вітамін обов'язково після антибіотика. два з половиною-три тижні йде кокцидіостатик. І глистуємо обов'язково птицю в місяць, але глистогонна в аптечку не йде, воно докуповується віддільно. Це стандарт, який ви маєте соблюдати, і тоді у вас падіжа не буде. Качки гуси не дохнуть, так само як бікшості, якщо робити все правильно. Допустим, якщо у бройлера до п'яти відсотків вважається нормальний відход, вони можуть дохнути. Ці хлопчаки такого не роблять. Три дні хоча б ми держимо їх в брудері, далі вже можна підпускати до водойму. Дуже люблять воду, постійно воложно, тому я їм підстеляю сінце, убираю, щоб було сухенько, щоб вони не перенамокали. Тому що як тільки привезли, поставили воду, вони одразу її всю вихлюпали, полізли купатися. Постійно у вас має бути корм, стартовий комбікорм. Беру я по кілограму на голову стартову. Далі вже роблю мішанки, це все я вам показував у себе на каналі. Також, кому цікаво, під відео в описі буде мій сайт. Там зараз дуже багато цікавих пропозицій. Є залишки міцелію. Дивіться, осталось у мене десять пачок кілограмових. І до серпня місяця уже міцелія не буде, тому що дуже жарко. Зараз його вже не можна буде відправляти, тому що він просто буде гинути. Кому цікаво, хто хоче посадити гриби, забирайте залишки. Ну і хто не спів, то чекайте вже до осені. По грибам теж буде багато скоро цікавих відео. Також є розсада, розсади ще багато. Кому цікаво, заходьте, переглядайте, обирайте, замовляйте, всім залюбки допоможу. А так, птичка у нас росте. Поступово буду показувати. Через день вже буду випускати їх на вигул, щоб вони паслися, бігали, теж це покажу. Зараз дуже важливо їх держати в теплі, ну і, звичайно, закривати брудера, щоб ні криса, ні миша нічого не залізли. Ні в коєму разі вашу птицю не схватили, не вкрали, не задушили. Це дуже важливо. А так вони будуть рости, бігати і набирати масу. Всім дякую і гарних врожаїв, гарних привісів вашій птички.